Перенесли таку кофтину від спортивного костюма, і там зносилися комір і манжети. І тому замінили їх на інший колір. Принесла замовниця на такий темно-синій, і воно добре все гармонірує. І також комір. І обновили. Чомусь вживу краще, чим на камері показує. Так, напевне. І все гарно вийшло, як на мою думку. Бо тут стояла така тоненька, розтяглась, порвалася по швах, вилиняла. І тому замінили на таку ж саму тринитку. Тобто, і замінили на тканину ідентичної якості. Вона така ж сама. Кашкорсе і мені не подобається. Я собі зазвичай ставлю однакову тканину на манжети. І ось такий ремонт.